Надія Шевлякова. Спогади про лижі. На мою думку, найщасливіші роки – це дитинство. Мені з цим дуже пощастило. По-перше, у мене були тато й мама, бабуся і дідусь. По-друге, ми ніколи не голодували. Мама Неля сама пекла хліб, варила суп, смажила картоплю. Інколи обходились без м'яса, але то не головне. По-третє, я жодного разу не чула сварок ні серед батьків, ні серед старих. Останнє було, мабуть, найбільшим щастям, бо інколи мама хитро посміхалась і говорила нам: «Ох, тато засмутиться». А далі вона наводила причину: неприбране ліжко, непомитий посуд, пізніше недостатньо висока оцінка в школі. Нам з меншим братом дуже не хотілося засмучувати батька, який йшов на роботу в колгосп ще затемна, а повертався, коли ми вже спали. Мама не спала, вишивала або вив'язала гачком, або плела кошики. Хоча я бачила, що вона поверталася зі своєї бібліотеки стомленою, а поруч сиділа зі складною задачкою, яка ніяк не хотіла розв'язуватись у мене. Приходив тато, і ми за лічені хвилини знаходили правильне рішення. Мама гріла татові вечерю, тихенько розповідала останні сільські та сімейні новини. Я робила вигляд, що сплю, але уважно слухала, як мамуся розповідала про свої мрії. Вона не говорила «я хочу», а починала так. Діти, крім школи і дому, нічого не бачать, не розвиваються. А далі розповідала про те, що до райцентру привезли цирк, або діти скучають за двоюрідними братами в іншому місті, або музей десь відкрили. Тато мовчки слухав, але вже через кілька днів ми знали, що тато запропонував цирк, музей, поїздку до тітки. Ось тільки умова – не засмучувати татуся. Братові довчити табличку множення, а мені підтягти фізику. Ми старалися з усіх сил, бо знали, до села цирк ніколи не приїде. Я не чула, коли мамі захотілося здійснити мрію про лижі. Але якось увечері татко повернувся додому з 4 лижами різних розмірів. Мабуть, він їх у школі позичив. Ми вже знали, що в неділю буде свято. Тому зранку, після сніданку, коли тато прийшов з ферми, ми всі стали на лижі і через город побігли по полю. Тато з мамою підказували, якими різними бувають кроки, як краще тримати палиці, як правильно відштовхуватись. А потім ми кілька разів спустилися з високої кручі. Такі вилазки навчали нас не лише бігати, загартовуватися, але й сміливо спускатися з високих схилів.
Я і мій брат вчилися витривалості, ніколи не плакати від морозу чи забитого коліна. Ми приходили додому, мов снігові баби з червоними, мов жар обличчями, сяючими очима і повним ротом сміху. За дверима обтрушували кучугури снігу, обдирали бурульки з валянок та шапок, розвішували одяг біля розпаленої пічки. Ні, пічка була у дідуся в іншому селі, а в нас була плита. Вона швидко грілася, і на ній завжди був гарячий червоний борщ, а на свята ще й з куркою. Ми з братом ділилися крильцями, а татові залишали стегенце або й два. Коли вдома сідали обідати, то тато розповідав про свій улюблений вид спорту – ковзани. Він умів зацікавити розповідями. У тому селі, де він жив з батьками, була лише початкова школа. Він її закінчив за 2 роки зі своїм другом Пашею, з яким вдома за місяць порішали всі задачки з підручника за другий і третій класи. Граматику вони вивчили за півроку, а інші предмети їх не цікавили. Фізкультурою вони займалися кожного ранку, коли наввипередки сусіди ж кололи дрова чи носили відрами воду з колодязя для домашньої худоби. Малювали на білих стінах давно покинутої церкви, яку місцева влада намагалася пристосувати під клуб та бібліотеку. Малюнки вуглиною були дуже гарні, розповідали про сільський побут та світ природи, але дідові вони не сподобались, і він замість того, щоб дати гарного дубця, приніс відро вапна, дві щітки і спокійно показав на стіну. Треба, щоб було білим, як раніше. Мій дід не розповідав про те, як руйнували церкву, як йому наказали спалити ікони, а він з другом переніс їх на горище бабки Польки, яка вдавала з себе несповна розуму. А натомість спалили ганчір'я та трухлу деревину, яку принесла та сама бабка Полька. Це мені розповідала моя бабуся Марія. Для діда було головним зберегти чистими стіни храму. Навчання у 5 класі розпочалося у сусідньому селі з гарною назвою Славгород. Воно було недалеко, якихось 4 чи 5 кілометрів. Інколи у святкові дні хлопців підвозили сельчани на возі, а частіше підстрибували та підтюпцем бігли до нової школи. Бігли з радістю в очах, бо по дорозі змагалися, хто швидше. Коли стукнули перші морози, то дідусь вирізав для хлопців дерев'яні ковзани на суканих шворках, і вони навипередки мчали по замерзлій річці до школи. Дідусь не боявся, що ви могли провалитися під лід, потонути? З тривогою запитувала я у батька. Річечка була мала.
Улітку взагалі пересихала, ополонки обминали. Але ж нас двоє могли допомогти один одному. А ще мої старші сестри теж йшли до школи, але горою. Могли почути крики та врятувати. Було, що провалювались, але то вже було весною, коли крига скресла, а ми по воді мчали на ковзанах. А хто ж з вас ганяв на лижах, не втерпіла я. Це твоя мама в своїй школі на пологах не раз брала участь у змаганнях з лиж, навіть перемагала. У неї навіть світлина збереглася. Мама, як завжди, потупила очі, скромно усміхнулась. То була естафета, де перемогла не я, а учні нашої школи. А коли готувалися до змагань, то нам розповідали про особливості лижного бігу. Усе. Я вирішила, буду вчитися бігати на ковзанах. Тату, мені потрібні ковзани, випиляй з дерева, як тобі колись. А де кататися будеш? На ставок піду, де верби кучеряві. Там же глибоко дуже, хто тебе рятуватиме, вжахнулася мама. Спочатку треба провести розвідку, подивитися, чи товста крига, знайти компанію, а потім ми пошлемо тата в його село, щоб привіз свої ковзани, або хай дідусь привезе. Після тієї бесіди пройшов тиждень. Спочатку кілька днів була хурделиця, потім прийшли морози. Навіть уроки скасували. Коли ми з братом, який теж почав мріяти про ковзани, прийшли до ставка, то розчаровано спостерігали велике поле снігу замість криги чи води, якісь чорні дрючки замість крислатих верб і жодного, хто хотів би пробігтися на ковзанах. Мамо, там нема криги, а снігу більше, ніж у нас на городі, з тремтінням у голосі поскаржився брат. Ну, це не страшно, синку. Треба взяти з дому лопату і прогорнути сніг, а під ним обов'язково буде крига. Може, ти нам допоможеш розгорнути сніг? Я допоможу, якщо прийду після роботи. А борщ буде зварений, кімнати прибрані, а господарство попорано. Згода? Брат з надією подивився на мене і потім з сумом погодився почекати до весни, коли сніг розтане, а крига стане прозорою. Тим часом зимові катання у байраках на лижах настільки захопили нас, що ми й забули про ковзани. Із захопленням розповідали про лижі у школі, особливо під час уроків фізкультури, коли далі шкільного подвір'я нас не відпускали. А одного разу фізрук уважно подивився на мене. Йому, певно, розповіли про наші сімейні вилазки. Ну що, діти, хто не боїться ярків та шалених спусків до них?
Усі притихли і уважно подивились на мене. Мовчати далі було безглуздо, тому я відважилася, хоча і схил був крутіший, і розвернутися було ніде. Як навчав батько, я не поїхала прямо, а швидко спускалася бічним косогором. Уже досягла кінця глибокого урвища, коли лижа встромилася у бугорок і зламалась. Носом я влетіла в кучугуру, ніхто не сподівався, що сюди приносили сміття з усієї вулиці, і дуже красиво розпласталася на іншому боці спуску. Мої подруги на горі голосно скрикнули, хлопці просто скотилися донизу. Першим підскочив фізрук. Жива? А що зі мною станеться? Весело засміялася я, а він підхопив мене на руки і виніс з ярка. Таким авторитетом серед хлопців я ще ніколи не користувалась. До мене підходили старшокласники, інколи приязно плескали по плечу, не обкидали сніжками, як інших дівчат. Може, з тиждень я трохи кульгала на праву ногу, але потім, як і мама, брала участь у всіх лижних змаганнях школярів. Таке було моє дитинство.